Пісенька веселих пасажирів. Відгадайте загадку. Залізний кінь фарбований і гумою підкований. Що це? Так, це автомобіль. А який ще вид транспорту ви знаєте? Так, буває транспорт пасажирський, а буває вантажний. Як називається транспорт, в якому возять людей? Так, це пасажирський транспорт. До нього відносяться автобуси, тролейбуси, трамваї. А як називається транспорт, в якому возять вантажі? Так, вантажний. Це різні самоскиди, грузовики, сміттєвізи, деревовози і багато-багато-багато іншого. Це вантажний транспорт. До речі, продукти в ньому перевозять теж у великих вантажівках. А давайте ми з вами розподілимо транспорт на вантажний і пасажирський. Тролейбус – це в нас який? Пасажирський транспорт, а бензовоз – вантажний. Самоскид – вантажний транспорт. Маршрутне таксі – це пасажирський транспорт, вірно. Далі метро – пасажирський транспорт. Вантажівка нової пошти, так, це теж вантажний транспорт. Автобуси – це пасажирський транспорт. Сміттєвози – вантажний транспорт. Трамвай – пасажирський транспорт. Грузовичок якийсь теж вантажний транспорт. Послухайте віршик. Усі наші мами, усі наші тата і дядечки, тітоньки всі щоранку їдуть, спішать на роботу. В трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та. Біжать назустріч нам міста.
Біжать назустріч села. Це наша матінка земля. Прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. Ось такий віршик сподобався вам? А скажіть, будь ласка, куди поспішають вранці наші батьки? Щоранку їдуть, спішать на роботу. На чому вони їдуть? Так, вони їдуть в трамваях, в метро, в таксі. А тепер спробуйте саме повторити віршик. Усі наші мами, усі наші тата, і дядечки, і тітоньки всі. Щоранку їдуть, спішать на роботу. В трамваях, в метро, на таксі. А ти у поїзд наш сідай, і ми змандруєм рідний край. Ту-ту, та-та, ту-ту, та-та, біжать назустріч нам міста. Біжать назустріч села. Це наша матінка земля, прекрасна зблизька і здаля, багата і весела. Ось так ми з вами за картинками можемо вивчати віршики. А тепер скоромовка. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини у дорогу, водії керують строго. Запам'ятали? А ще раз швидше зможете? По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини, мчать машини у дорогу, водії керують строго. Тренуйтеся, і все у вас вийде добре. Молодці, діти. До зустрічі!